У Ясинуваті, що неподалік Донецька накопичується велика кількість російської бронетехніки. Про це розповідають українські військові, які стоять у сусідній Авдіївці. За нашими даними, це броньована техніка, і вона взагалі-то готова до бою, але не застосовується. Що за технікою Це панцерники. російські. Т-72. Терористи з Донецька щодня обстрілюють Авдіївку із важкої артилерії, каже боєць 93-ї бригади. Б'ють із сау, б'ють з мінометів. По нам б'ють з міномета. Завод обстрілювали із САУ, подожди завод. Я не знаю, чому місцеві жителі думають, що це ми. Ну, в інтернеті навіть є, що це буде Національна гвардія. Но національна гвардія по нам стріляти не буде. Б'ють бойовики, їдуть мірне жителі. за кілометр від позиції військових у житловому кварталі. Місцеві жителі стоять у черзі за водою. Господар будинку дозволяє набирати з восьмої ранку до другої дня. Подібних місць в Авдіївці кілька, проте навіть вони небезпечні. Днями терористи поцілили просто у таку ж чергу. Да, там люди набирали. Там самотюком ішла вода, то тобто наповнялась резервуари. От, і люди туди підходили, набирали воду. Там жінка погибла, ноги оторвала, і її... два чоловіка погибло там. Дві жінки. Ми відходимо від цього місця буквально на 100 метрів, і за дві хвилини починається артилерійський обстріл житлових кварталів. Стріляють з боку підконтрольного бойовикам Донецька. Що там такое? Та, шо шо тут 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 Вообще близько.

Ми швидко залишаємо місто і вже на виїзді чуємо, що обстріли Авдіївки продовжується. От е, чорний дим. Саме там щойно відбувалися вибухи снарядів, які е, прилетіли з Донецька. Ми вже виїжджаємо з міста. Тут поруч з нами Авдіївський коксохімічний завод. Терористи е, намагаються поцілити і в нього. Олексій Бартущак, Данило Шматько з Авдіївки, п'ятий канал.